Шостий розділ. Хлопець за ці два дні освоївся зі степом і татар тепер не боявся. У нього ж була шабля та два пістолі, то не те, як він тікав зі Спасівки. Тепер він уже між козаками бував у поході й бачив, як татарин б'ється. Уже перед вечором доїхав до якоїсь ріки. Вода пливла між двома досить стрімкими берегами. Тут і ночувати буде, аби тільки хороше місце знайти. Та лише з'явився над берегом, його обсіла хмара комарів, що аж в очі лізли. Від комарів найліпше обігнатися ватрою, вона й вовка відстрашить, зате татарина може привабити. Треба б десь у так у затишку, щоб не видно було. Він узяв коня за поводи, ішов понад берегом і пильно розглядався. Тут наглядів два стирчачі під берегом на сажень висоти камені, що стояли рядом, лишаючи між собою невеличку прогалину. Зараз привів туди коня і припняв до куща. Потім побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву й бадилля. Усе те скинув зверху в прогалину між каменями. Тепер викресав вогонь, запалив віхоть сухої трави і пішов поза верболізу прогалину. Він знав, що в таких місцях може жити гадюка. Гадюка вдень не страшна, еге ж, скільки їх сам Павлусь замордував у степу таки ціпком, але вночі то вже не те. Вона вкусить так, що людина або скот пухне, і треба їхати до знахаря. Павлусь не раз те бачив, а тут знахаря немає. І справді, коли Павлусь засвітив у прогалині, зашипіла гадюка, утікаючи поміж кущі. «Вибачай, пані матко, – говорив стиха Павлусь, – що не дав виспатися. Цього разу поступися гостеві. За це вранці спасибі тобі скажу». Павлусь розвів тепер невеличку ватру, комарів прогнав. Оглядаючи своє логовисько, він побачив під берегом печеру і подався туди з віхтем горючої трави. Тепер він відчув, що хоче їсти. Він не хотів з'їдати всіх своїх запасів. Забавляючи себе, збирав потоптані гадюченята й кидав у вогонь. Вони на вогні вертілися, пухли, а відтак тріскали, аж іскри розліталися, але тою забавкою голоду не заспокоїв. Павлусь міркував, чи не можна б їсти печену гадюку або жабу. Таки жабу ліпше. У річці, мабуть, вони є. Якби лише зловити, бо їсти страх хочеться. Можна б і птицю вбити з пістоля. Та тепер ніч, нічого не поробиш, треба пекти жабу. Він узяв жмуток трави, запалив і пішов до ріки. Кілька наляканих жаб скочило справді у воду. Хлопець поліз у воду з вогнем, забувши про небезпеку. Такого дива він ще не бачив. Вода була йому вище колін, чиста, на споді виднівся пісок. Аж дивиться, а біля нього щось плеснуло по воді. Він стояв, не рухаючись. Трава горіла ясно, з неї відпадали яскраві іскри на воду і тут же з шипінням гасли. Павлусь побачив, як підпливла риба. Тоді запустив блискавкою руки у воду, піймав рибу коло голови та вп'ялив пальці їй в зябра. Догораючи траву, пустив на воду, його огорнула пітьма. Лише бачив білу рибу у своїй руці, що пручалася на всі боки. «Це, мабуть, краще, ніж жаба», – подумав Павлусь. «Слава тобі, Господи!» Виліз на берег і пішов у свою печерю, де вже вогонь почав пригасати. Павлусь докинув бадилля, полум'я спалахнуло, і він заходився коло риби. Павлусь не пам'ятав, Чи йому що так смакувало, як ця риба? Тепер помолився, укрився кожухом і заснув безжурно. Він прокинувся рано від того, що хтось сильно штовхнув його вбік. Розплющив очі і побачив над собою високого чоловіка з люлькою в зубах. Чоловік був одягнений в подерту брудну одежу і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були постоли, обв'язані мотузками, лице чорне й пожовкле та розкуйовджена чорна борода. Не було на ньому нічого, що показувало б, що це козак. Уся його зброя – довгий ніж за поясом. «Вставай, козаче, пора в дорогу!» – гукнув і сплюнув крізь зуби. Павлусь присів на лежанці й таки налякався. Та ж це, напевно, харциз, розбишака, про яких скільки від дідуся наслухався. Одного разу в Спасівці піймали парубки такого самісінького харциза коло коней. Він його бачив. «А хто ви, дядьку, будете?» – питає Павлусь і відчуває, як його серце затривожилося. «Не будь надто цікавий, а то в пекло попадеш. Роби, що велять, збирайся». «Куди ж ви мене?» «Побачиш, візьму тебе з собою». Павлусь схватив миттю пістоль і відвів курок. Та поки встиг вистрілити, харциз ударив його ногою по руці, і пістоль випав з руки. «А диви, жаба, до пістоля береться!» Харциз однією рукою придержував Павлуся, а другою зв'язав йому мотузком руки. «Дядечку, пустіть мене», – просився Павлусь, аж плакав. «Я так зі страху, бо ви мене страх налякали. Я далебі нічого, я сестру шукаю. Її татари в ясир узяли. Пустіть, дядечку, пустіть, Бога за вас молити буду, а то я запізнюся». «Ну, заспокойся, я тобі дорогу до татар покажу, та вибач, що тебе трохи спутав. Ти, бачу, кусати любиш». Розбишака осідлав коня. Він зараз зміркував, що в сідлі є гроші, бо посміхнувся. Пістолі заткнув собі за пояс, а шаблю шпурнув геть, бо йому такої малої не треба. Павлусь мало не розплакався знову через свою шаблю. Харциз скочив на коня й посадив Павлуся наперед себе. «Ну, тепер поїдемо до татар. Дядечку, в мене болять руки, розв'яжіть, бо зомлію». «Добре, я тебе розв'яжу та гляди. Якби тобі забаглося тікати, то не прогнівися, голову тобі скручу, як горобцеві». Павлусь поглянув на харциза та аж задерев'янів, в того очі світилися, мов у вовкулаки. «Куди ж ви мене везете?» «Тобі кажуть, до татар, однакова наша дорога. Ти за сестрою шукаєш?» «А вже за сестрою, за Ганною. Вона така добра, як янгел. Татари набігли на нашу Спасівку, багато люду піймали, і її теж. А ти?» Я втік на татарському коні та по дорозі козаків здибав. Вони відтак розгромили татар і багато наших спасівчан визволили. Далеко звідси? Мабуть, далеко, десь над рікою Самарою, коли знаєте. Дядьку, сказав Похвиль. А чого?
Ви чоловік бувалий, поможіть мені, будь ласка, сестру відшукати, визволити. Велику заслугу в Бога матимете. До того ж я вам ще гарненько заплачу. А в тебе є гроші? Є, далебі, і червінці, і таляри. Усе те буде ваше, коли Ганя буде вільна. Харциз посміхнувся злобно. Ну, заспокойся, побачимо. За гроші він більше не питав. Він знав, де вони сховані. Павлусь справді заспокоївся, хоч як Ярцис, Харциз йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. Отож зрадіє, як сестру викупить, визволить і привезе додому. Харциз відгадав задум хлопця і був певний, що він від нього не втече, а буде його держатися, мов реп'ях. Коло полудня натрапили на невеличку ватагу татарських купців, що верталися з Києва в Крим. Харциз, заїхавши між ними, почав щось по-татарськи розповідати, показувати на Павлуся. Татари взяли його з коня й стали оглядати, мацали за руки й ноги, повертали його голову й заглядали в зуби, достоту так, як роблять купці зі скотом на базарі. У Павлуся зародилося лихе перечуття. Він здогадався, що Харциз продає його татарам. Упевнився в своїм передчутті, коли татарин вийняв гаманець із грішми і став їх лічити на руку Харциза, який не злазив з коня. Він сховав гроші в кишеню і, заговоривши ще кілька слів, завернув коня та подався в степ. «Дядечку, дядечку, чого ви мене залишаєте?» – голосив Павлусь. Він хотів за ним бігти. Харциз оглянувся і каже: «Шукай дурню сестру, вони тобі дорогу покажуть». Татарин придержав Павлуся за руку. «Не втікала, бо зв'язала тебе на мотузок. Твій тато продав тебе мені». «Який він мені в чорта тато?» – плакав сердито Павлусь, а навздогін Харцизові гукнув. «Продав ти мене, Юдо, Бог тебе, певно, покарає». Павлусь присів на траві й став страшенно плакати. Харциз був дуже задоволений, добув без труда коня, сідло з червінцями та й за хлопця гроші взяв. Тепер поїде де-небудь у город і загуляє, загуляє, аж чортам стане заздрісно. Він заспівав, аж луна по степу пішла. Аж ось побачив ватагу козаків, що над'їхали з протилежного боку. Харциз із ними не дуже хотів зустрітися, аби часом не натрапили на якого знайомого. Про нього недобра слава ходила в Україні. Його знали як потурнака, Харциза, що зарізав би рідного батька. Чимало було в нього гріхів на душі. Він показував татарам дорогу на Україну, крав козацьких коней, хлопців і дівчат, де вдавалося, і перепродував татарам. Тепер наткнувся він на козаків так неждано, що нікуди було втекти. Неодмінно зловлять на аркан або вб'ють із рушниці, а може ще вдасться вибрехатися. В Україні не був уже кілька років, змінився з лиця і, певно, його ніхто не пізнає. Він скинув шапку і став вигукувати: «Пугу, пугу!» То була ватага недолі. Харциз під'їхав до нього. «Братики, козаки, слава Богу, що я з вами стрінувся!»
Ти звідкиля? Я з татарської неволі втік. П'ять літ мене поганці мучили, та вдалося мені на татарському краденому коні втекти. Десять днів степом їхав і хліба сирою рибою живився, бо й кресала в мене нема, щоб вогонь розвести. Дайте, братці, що-небудь їсти. Ну, добре, каже Недоля, будь нашим гостем, дайте йому що-небудь їсти. Козаки дали йому кілька сухарів і сушеної риби. Він, не злазячи з коня, їв аж тріщало. Козаки пильно до нього приглядалися, особливо Непорадний оглядав його на всі боки. Добрий у тебе кінь, небоже, звідкиля ти його взяв? Питає Непорадний. У татарчати вкрав, прости Боже гріха, каже Харциз, посміхаючись. Пане сотнику, каже Непорадний, він бреше, цього коня я знаю, це той, що хлопець на ньому втік, і сідло те саме. Харциз зблід. Про якого хлопця, каже, ви говорите, я нічого не знаю. Ось зараз будеш знати, чортів сину, крикнув Непорадний і вмить закинув йому петлю на голову. Харциз став оборонятися, та відразу кинулися на нього кілька козаків. Його стягнули з коня та зв'язали. А дивіться, хлопці, каже один, далебі Петрові пістолі має. Признавайся, душогубе, де ти хлопця дів, гримнув Недоля. Харциз мовчав, козаки обступили його кругом та оглядали. Хлопці, нам пора ночувати. Розпаліть вогонь, а відтак припекти його залізом, поки не скаже правди. До Харциза наблизився й татарин, який тепер пристав до козаків. Харциз мовчав, він заговорив до нього кілька слів по-татарськи. Я його знаю, каже татарин до сотника. Він потурнак, татарам служить, людей продає, його звуть Карим. Харциз зблід ще більше, тепер йому амінь. Еге ж, це той Карим, його ціла Задніпрянщина знає, жінки дітей ним лякають, ось ти, небоже, знав, де схованки шукати. Чи ти скажеш уже раз, де ти хлопця запропастив? Питає Недоля. Я з тебе шкуру зняти накажу. Я продав його татарам-крамарям. Панове молодці, у сідлі ще є гроші заховані, так, як були. Панове товариші, питає Недоля, зробимо над цим безбожником суд. Він зрікся Христа, пристав до нашого найтяжчого ворога, зраджує братів своїх, продавав християнських дітей поганцям. Що йому за це зробити? Смерть! Гукали козаки. Вони готові були кинутися на нього і розірвати на шматки. Чуєш, Гусейне, каже Недоля до татарина, ти візьми його і роби з ним, як знаєш, будь йому катом. Татарин махнув ножем і відрізав йому голову. Проклін Павлусів здійснився.